Угу. Що ні? Що ні?
Зареєстровано 9. Виконком оголошується відкрито. Ставлю на голосування порядок денний за основу. Я казав я, а?
Васильович, відповідно до протокольного рішення виконавчого комітету міської ради від 24.02.2024 року номер 527 від членів виконавчого комітету надійшло пропозиції щодо попереднього розгляду та схвалення виконавчого комітету міської ради проектів рішень, які вносяться на сесію 28.08.25 року.
Не буду, так?
Пропоную порядок денний відповідно вже приймати згідно.
Ставлю на голосування порядок денний за основу, так як є два додаткових питання появилося. Перший проект рішення, який ми вносимо.
З доповненням. З доповненням.
Прошу.
Да.
Перший проект рішення з доповненням.
Ні, чекайте, зараз буде.
Ні, це зараз порядок денний.
Ні. Ми спочатку порядок денний.
А,
Да, порядок рішення міської.
Перепрошую, це про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 15.07.2025 року номер 346-16 про розподіл коштів, передбачених на виконання Чернівецької міської програми підтримки книговидання імені бургомістра Антона Кохановського. А ми включаємо це який?
Останнє.
А останнє?
Останнє. Ті два останні ми включаємо.
Ставлю на голосування про включення. А Семенюк?
І так. Тоже не останнє.
А Семенюк це одне питання?
Да.
Буду сидіти до кінця. І ще один проект рішення про внесення змін до складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження і знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Те ж саме останнє. Прошу проголосувати. Порядок денний в цілому. Рішення прийнято. Переходимо до першого проекту.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
14. Проект про передачу відновлення та зарахування на баланс основних засобів. Доповідає Ковалевська Тетяна. За основу і в цілому.
Ага, окей, добре.
Можна ще раз.
Ні, все нормально.
А, вистачило.
Ну, все нормально.
15. Проект про прийняття в комунальну власність Чернівецької міської територіальної громади транспортних засобів гуманітарної допомоги. З автобусом.
Да.
За основу і в цілому. Дякую. 16. Проект про зарплата та термін навчання дітей в мистецька школа Чернівецької міської територіальної громади. Доповідає Сартенко. Якщо немає запитань, за основу.
Там треба за основу, Роман Васильович, бо є правка.
Вона вже заходить.
За основу.
По тексту, по самому тексту.
Ставлю на голосування за основу. За основу. А ви знаєте Тетяну Олександрівну?
Знаю, там в пункті 2.1 треба вилучити словосполучення евакуйованих осіб.
Яких?
Евакуйованих. Там, де 2.1, звільнити батьків від плати за навчання, там є внутрішньо переміщені та або евакуйовані. Евакуйовані особи тут, ну, наразі воно не потрібно, тому що немає такого, так.
Бо нема такого, типу. Евакуйований він, в принципі, внутрішньо переміщений.
Так. Тому прохання вилучити, привести відповідно.
Ставлю на голосування вилучити та або евакуйованих осіб.
Добрий день.
Добре.
Прошу. Чого ви
А все розкритикували, та й все.
Сергій Васильович.
В цілому ще.
Я просто
Що проголосували без мене?
Так, ну, я буду вимагати.
Ну то скільки можна чекати?
Ви забрали в мене шанс поповісти.
Поговорити.
Ще
А кашлю з голосу не зробили.
Да, для підстрахування
Що зробили без вас?
А я хотіла похвалити наші мистецькі школи, які вони молодці.
Та ми і так знаємо, що.
це всі знають, Юлія Костянтинівна.
Запрошую принагідно на звіти, дорогі колеги, члени виконавчого комітету, директорку фінансового департаменту, юридичного, головуючого.
Добре, дякую вам.
Все, в мене
16, перерозподіл.
А, ще одне? Я думаю, що
так.
17 по перерозподілу видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 25 рік по управлінню культури міської ради.
Тобто тут історія про те, що ми додатково грошей не просимо, але забираємо кошти по відрядженнях із заходів і перенаправляємо на апарат управління культури.
За основу і в цілому.
Дякую, Тетяна.
Все, до побачення, всього найкращого.
Дякую, до побачення.
18. Проект про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 25 рік по виконавчому комітету міської ради. Доповідає Сергій Добжанський.
Ви можете всі рішення доповідати.
Всі не можу.
Можете доповідати всі повноваження і відмові всі.
Це по купівлях конвертів і послуг пошти.
За основу і в цілому.
Не відволікайте всіх від роботи.
А як ми передамо потім?
Ми там придумали рішення, що це буде йти на суди, а вони будуть їх пакувати, робити ці всі речі.
Вирішуємо.
То ми тоді уникнемо ці всі проблеми.
19. Про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 25 рік по управлінню освіти міської ради. Доповідає Ткачук Ірина Ярославівна. Добрий день, Ірина Ярославівна. Є запитання до Ірини Ярославівни? Більше немає.
Нема.
За основу і в цілому. Тут дуже багато. На нове, на інше.
Васильович, де кортеж?
А?
Ще два питання, тоді будемо вас. Добре?
Та у нас скільки лишилося?
Тому що ми не встигнемо.
Не встигнемо. 20. Про зняття таке, що втратило чинність рішення виконавчого комітету міської ради від 25.06.25 року номер 414/13 про затвердження положення про організацію роботи з дітьми з порушенням мовлення у закладах дошкільної освіти Чернівецької міської територіальної громади. За основу і в цілому.
Я на виконком, Юрій Степанович, вийду зараз хвилинку на виконком.
То що, не сенс?
Давай ще це питання, я йдемо всі.
То тут допомагає, має бути. Що не встигнемо, то 5 питань лишилось, не встигнемо? 21. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 14.01.25 року номер 20/2 про затвердження заходів щодо організації ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів Чернівецької міської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Доповідає Помаєва Ірина.
На допомогу прошу.
За основу і в цілому. Добрий день. 22. Про внесення змін до рішення Чернівецької міської ради 8 скликання 19.12.24 року номер 2094 про бюджет Чернівецької міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Цимбалюк Тетяна.
Підготовлений проект рішення пропонується внести зміни, спрямувати кошти управління освіти на виконання необхідних робіт департаменту інфраструктури на підтримку теплокомун і далі продовжуємо підтримати військових по програмі мобілізаційної підготовки.
За основу і в цілому.
23. Про схвалення прогнозу бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 26-28 роки. За основу і в цілому. Додаткове питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 15.07.25 номер 346-16 про розподіл коштів, передбачених на виконання Чернівецької міської програми підтримки самоврядування імені бургомістра Антона Кохановського.
Там технічно та вимоги є казначейства.
За основу і в цілому. І зараз буде останнє. Останнє про внесення змін до складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. За основу і в цілому. Всім щиро дякую, всім гарного народу.